Маємо сьогодні слово, дорогі, слово, яке Господь сьогодні хоче до нас сказати. Коли Ісус з'являвся до учнів, що Він казав їм? Яке слово? Мир вам. Чи нам потрібен мир сьогодні? А для чого? Для чого нам потрібен мир? Бо мир – це той стан, в якому ми були створені, в якому ми маємо жити і перебувати. Але ворог цього світу все робить, щоб нас вибити з цієї позиції, з позиції миру. Страх, стреси, переживання. І коли Ісус з'являється, перше, що Він каже учням, мир вам. Мир вам. Бо вони втратили цей мир. І тепер Він хоче повернути їм. І так само ми втратили з вами цей мир, в більшій чи меншій мірі. І Господь хоче нам сьогодні повернути і каже, мир тобі, тобі мир, тобі мир, тобі мир, тобі мир. І ми читаємо сьогодні про одного учня, якого не було з Ісусом. Який учень? Хто пам'ятає? Тома. Ще ми деколи називаємо його Тома невіруючий. Так? <laughs> Але би були всі такі невіруючі, як Тома, то би світ вже давно змінився. І Томи не було, і учні кажуть, ми бачили Господа. Але Тома не вірить. І Тома каже, поки не побачу сам особисто, так як ви, бо ви бачили, а я не бачу. Поки не вкладу свій палець, поки я не перевірю точно, може ви мене дурите, не повірю. І тепер зауважте, коли Тома говорив їм про це, Ісус був з ними фізично? Ні, його не було. Но коли Ісус з'являється після вісім днів, і що каже? Тома, іди сюди. Зроби те, що ти хотів. Звідки Ісус знав, що Тома хоче? Це означає, дорогі, що все, що ви говорите вдома, Господь знає, чує і бачить. Все, що ви просите, Він теж чує, дорогі. І тут якраз для нас є добра новина, дорогі, що Бог завжди з нами. Коли ми просимо щось, але не бачимо, це не означає, що Він нас не чує. І коли Він з'являється, і Він каже, Тома, прийди і зроби те, що ти хотів. І будь не невіруючий, а віруючий. Блаженні ті, які, не бачивши, повірили. Ті, які побачили, вже не потрібно нам вірити, ми знаємо. І це сильніша віра, це правда. Але ті, які не бачили, хтось з вас бачив фізично Ісуса? Ні. Але чому ви в церкві?
Тому що повірили. В більшій чи меншій мірі ви повірили. І тепер що каже Ісус? Блаженні ви. Слово блаженні що означає? Щасливі. Щасливі ви. А тепер уявіть собі, наскільки ви будете ще щасливіші, коли ви його побачите. Фізично. І він прийде до вас в гості додому. Будете ще більш щасливі? Так. Бо в те, в що ти віриш, виявиться правда. Бо віра – це доказ речей невидимих. Но коли ми побачимо ці речі, то нашої радості вже не буде, дорогі, меж. Ми читаємо сьогодні послання апостолів. Руками апостолів робилось багато знаків і чудес у народі. Усі перебували однодушно в притворі Соломона, ніхто сторонній не насмілювався до них пристати. Однак народ хвалив їх вельми. Віруючих дедалі ставало більше і більше, приставало до Господа сила жінок і чоловіків. Так, що на вулиці виносили недужих, клали на постелях, на ліжках, щоб як йтиме Петро, бодай тінь його на кого-небудь з них упала. Сила людей збирались навіть з довколишніх міст Єрусалиму, несучи хворих та тих, що їх мучили нечисті духи, і вони видужували. Уявіть собі, що ми закінчуємо літургію, і там всі села, міста людей позбиралось, щоб йтиме Вікторія, і тебе Марина, і те буде Вітя йти, щоб тінь їхня торкнулася когось. Тінь. Не щоб вони самі помолились, а тінь. Я коли читаю ці уривки, то я собі уявляю, наскільки перша церква ходила в силі Божій, в славі Божій, в чудесах, в знаках і знаменнях. Так, що люди мусили вичисляти, де сонце, як буде йти Петро, в яку сторону тінь. Уявляєте, ви поклали в ту сторону, а тінь в ту сторону. І ви промахнулися. <laughs> Дуже важливо було <laughs> вичислити, з якої сторони сонце, як буде йти Петро, в якій годині і де буде тінь. Хто би з вас хотів так, щоб за кого ви помолились, ці люди були вже зцілені? Навіть не молились, ви просто йшли, тінь ваша хапанула його. Хотіли би? Супер, ви молодці. А давайте я вам тепер скажу про наслідок. Про наслідки. Завжди будуть наслідки. За гріх є наслідки, і за благословення є наслідки. Устав тоді первосвященник, і всі ті, що були з ним, то була секта садукеїв, повні заздрощів. І що зробили? Наклали руки на апостолів і кинули їх у в'язницю. Тепер підніміть руку, хто з вас хотів би сидіти в тюрмі за Ісуса?
Ну, не багато вже людей, але ще би. Більшість би хотіло робити чудес, а от сидіти за ці чудеса вже мало хто хоче, так? Так, дорогі. За все треба платити. Це означає, що якщо ти хочеш насправді, щоб Бог тебе використовував, то будуть в твоєму житті багато проблем. Проблем з тим, що ворог не буде тобі дозволяти це робити. І тепер уявіть собі, вони сидять в тюрмі, апостоли, за що? За те, що помогли людям встати з хвороби, їх посадили в тюрму. Це справедливо? Ні, це зовсім несправедливо. <laughs> З вами будуть поступати не по справедливості. Але що відбувається далі? Але за наслідками приходить також рівень благословення. Тепер уявіть собі, ви сидите в тюрмі, ну бо служите Ісусу, так? Ті, хто вже підняли руку, сидите в тюрмі. Добре. І тепер і ви не можете звідти вийти. Ну, хто з вас там звідти випустить? І що відбувається далі? Ангел Господній приходить вночі. Увага, слухайте. Ангел Господній відчинив двері в'язниці, вивів їх, вивівши їх і мовить. І що ангел каже? Ідіть і знов робіть то саме, що, за що вас посадили в тюрму. І тепер скажіть, будь ласка, вийшовши з тюрми, хто ще буде робити знов то саме, щоб знов сісти в тюрму? Угу. Супер. А наслідок того самого, що будете робити, що буде? Знов тюрма. Отаке було виглядало життя перших апостолів. Так виглядало життя першої церкви. Вони були благословенням для одних, але також були прокляттям, можна сказати, і для себе. Що їх постійно гонили, переслідували, очорнювали, бичували, катували. Ну і ми знаємо, що пізніше всі апостоли віддали життя за Ісуса. Але завдяки їхній ревності і любові до Ісуса церква сьогодні є по всьому світі. І ми також з вами, дорогі, попали під це благословення завдяки вірності тим людям тоді. І тепер, якщо ти вірний Богу сьогодні, то через твою вірність, через кожну з вас вірність, люди пізнають Христа. Але якщо я боюся наслідків, боюся е, того, що прийде, то інші люди не мають навіть шансу пізнати. Пізнати Його. І тепер дивіться, ангел виводить і говорить слова.
Ідіть, ставши в храмі, говоріть до народу слова життя. Вау. Ідіть до народу і говоріть. Що говоріть? Слова життя. Я би сказав, ангел, іди ти говори. Іди ти їм кажи. А що ангел каже? Мені не дана така привілегія, яка дана вам. Ангелам не дана привілегія проповідувати Євангелія, проповідувати план спасіння. Ця привілегія дана лише людям. Ангели будуть служити нам, щоб ми виконували волю Божу. А воля Божа – говорити до народу слова життя. А що це за слова життя? Дякую, що ви запитали. Це що є? Євангелія. Бог так полюбив нас, що віддав Ісуса, і щоб кожен, хто повірить в Нього, не загине, а буде мати життя вічне. Кожен, хто повірить, дорогі. І кожен, хто повірить, уже живе життям вічним. А хто не повірить, уже засуджений, бо не повірив. І це і є слова життя, Євангелія, добра новина. І хто їх має нести? Хто має проповідувати ці слова життя? Люди. Покажіть до сусіда. Він, вона, но не я. Ще раз. Хто має проповідувати ці слова життя? Хто я? Підніміть руку, кажіть, я! Господи, ти бачиш, то вони мають проповідувати так. Я вмиваю руки вже. <laughs> Так, дорогі, якщо би кожен християнин мав свідомість, що нам дана влада нести слово, яке дає життя вічне. Слово, яке дає життя вічне, то ми б його несли. Але за ці слова життя приходить наслідок, і ми, ну не ми, а переважно люди бояться цих наслідків і не хочуть робити. Молимось, дорогі, щоб сьогодні в Україні Бог піднімав нове покоління служителів, жнива великі, робітників мало, служителів, які не будуть боятись нести слово життя і нести наслідки за те, що вони несуть слово життя. І тоді ми побачимо чудеса, знаки і знамення. Тоді ми побачимо пробудження нашого народу і навколишніх країн наших. Тільки так, дорогі. І це були апостоли. І ми з вами теж не відрізняємося від тих апостолів, ми теж ті самі люди. Чим ми відрізняємося, це лише боїмося трошки більше, ніж вони. От і все. Але, повірте, Бог поставить нас в такі життєві обставини, що у нас буде два варіанти. Або йти, або втікати. Тому давайте краще будемо йти вперед.
Ідіть, ставши в храмі, говоріть до народу слова життя. І завдяки твоїм словам люди будуть у вічності. І завдяки нашим словам люди будуть відвертатись від Бога. Ми стаємо, ми або людей притягуємо до Бога, або відштовхуємо. І вся сила є, дорогі, в словах. Тому молимось сьогодні, щоб мати мудрість, бути тими послами Ісуса Христа, не боятись наслідків, і Господь буде давати нам ангелів на служіння, буде давати нам, щоб ми могли виконувати нашу місію. Амінь. Христос Воскрес! Промовмо всі з усією.